Щеплення в умовах війни. З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україні зменшилась кількість тих, хто вакцинується. Мовиться як про обов'язкові, так і рекомендовані введення препаратів. Детальніше у матеріалі.
Один із кращих захистів від інфекційних хвороб – вакцинація. Робити її варто з народження дитини. Хоча, за словами медиків, немовля переймає імунітет від матері, та все ж він є тимчасовим.
Щоб дитину захистити від багатьох захворювань тяжких, якраз потрібно вакцинуватися, і вакцинацію проводять з першого дня життя, щоб поки ще в організмі людини є якраз ці антитіла від матері, так, щоб вона встигла набути того імунітету. Це перший момент. Якщо вже говорити за такі соціальні моменти, все-таки вакцинація у нас не є примусовою, але повинні розуміти, що якщо ця дитина чи дорослий живе в соціумі, то ми повинні рахуватися з правилами.
На сьогодні щеплення поділяються на два види – рекомендовані, які люди купляють самостійно, та обов'язкові. Вони надаються державою.
Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, в Україні є обов'язковим щеплення проти 10 захворювань. Це є гепатит Б, туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, кір, краснуха, паротит, поліомієліт і гемофільна інфекція. В різних країнах графіки щеплення відрізняються. От, наприклад, в Сполучених Штатах, якщо я не помиляюся, є 16 щеплень, і якраз оця різниця в ті 6 щеплень, то в нас вони належать до рекомендованих.
При цьому інтервал здійснення обов'язкових щеплень індивідуальний. В залежності від виду препарати вводяться один раз, двічі або ж впродовж життя.
Я ще з дитинства знаю важливість цього, тому що батьки свідомо вакцинували мене і моїх сестер, і свідомо вони приводили нас на щорічний огляд для того, щоб контролювати стан здоров'я.
Лілія продовжує вакцинацію і в дорослому віці. Саме зараз має на меті зробити наступне щеплення.
Вакцина від дифтерії і правцю, тому що в мене вік відповідний, можна так сказати, і я як медичний працівник розумію всю важливість вакцинації. Вона робиться з певною періодичністю, є календар щеплень, який є обов'язковий для людей.
Та для більшості вакцинація під час війни відійшла на другий план. Однак медики застерігають, саме у цей час ризики збільшені.
На початку, коли люди евакуйовувалися, так було скупчення людей, це був підвищений ризик різних захворювань, які передаються, наприклад, повітряно-крапельним шляхом. Зараз, коли, ну, скажімо так, ця евакуація трошки в меншому об'ємі, можливо, воно є менш страшно, ніж на початку, але під час війни є ризик захворіти на такі захворювання, які можуть передаватися при пораненнях. Так, це поранення стосується як військових, так і мирних жителів.
Тому, додають лікарі, про вакцинацію забувати не варто як дорослим, так і дітям, аби таким чином вберегти себе та оточуючих.